Створення міжнародного замовлення. Якщо у вас є власний транспорт, додайте дані по водію, АТЗ та створіть комплекти у розділі «Власний транспорт». Коли цей етап виконаний, вам потрібно створити договір з вашим підприємством корпорації. Створіть договір та встановіть статус «Отримано імейл» або «Отримано оригінал». У правому верхньому кутку з'явилося посилання на відео, де ми розповіли, як це зробити. Переходимо за посиланням «Замовлення. Створити міжнародне». Відкриється модальне вікно створення міжнародного замовлення. Якщо у вас є власний транспорт, який ви залучаєте до перевезення, активуйте функцію «Власний транспорт». Після вибору підприємства корпорації та контрагентів, інформація про договори з контрагентами, контакти та розмір ПДВ буде автоматично відображена, подібно до створення локального замовлення. Зауважте, що у списку будуть відображатись лише ті контрагенти, з якими вже укладений договір зі статусом «Отримано імейл» або «Отримано оригінал». Далі для заповнення форм завантаження та розвантаження натисніть відповідну кнопку «Додати». Після заповнення форм в модальних вікнах і зберігання відомостей переходимо до заповнення решти осередків. Якщо ви створюєте замовлення з власним транспортом, дані водія та АТЗ підтягнуться автоматично. Якщо у вас немає власного транспорту, заповніть усі поля та додайте дані про водія, натиснувши на «Додати інфо». Нагадаємо, що номер телефону потрібно вказувати у міжнародному форматі, щоб була доступна функція відправлення СМС водію. Як це зробити, розкажемо трошки пізніше. Далі переходимо до заповнення фінансової частини замовлення, де ми встановлюємо вартість перевезення до кордону та після кордону. Позначка «Показати замовнику до кордону» активна за замовчуванням, а після кордону неактивна за замовчуванням. При потребі активуйте позначку «Після кордону», потім встановіть вартість, яку має сплатити замовник. Після встановлення вартості для замовника осередок «Експедиційні виконавця» стає активним. Якщо з виконавцем є домовленість про його експедиційну винагороду, внесіть необхідну суму. Активним буде осередок з ПДВ або без ПДВ, в залежності від системи оподаткування виконавця.
Після цього оберіть валюту. В осередках «Вартість» в гривні довідково одразу встановлюється значення у перерахунку до гривні за курсом НБУ на дату створення замовлення. Далі потрібно встановити підстатуси перерахунку валют за курсом Національного банку в національну валюту, на який момент існує домовленість з контрагентами. В наявності 4 підстатуси: на момент завантаження, розвантаження, митного оформлення експорту, митного оформлення імпорту. Внизу вікна також розташовані поля для введення операційних витрат по рейсу, таких як витрати на сплату сертифікатів на кордоні та інші витрати. Операційні витрати по рейсу впливають тільки на підрахунок попереднього доходу, щоб співробітник бачив дохідність. Попередній дохід також перераховується з валют в гривні за курсом НБУ на день створення замовлення. Коли всі осередки, позначені зірочкою, заповнені, тисніть на «Створити замовлення». Якщо хоча б один з обов'язкових полів або модальних вікон додавання завантажень, розвантажень залишились незаповненими, система не дозволить зберегти замовлення та повідомить, що необхідно заповнити всі обов'язкові поля. Для того, щоб відкрити модальне вікно у розділі «Поточні перевезення», натисніть на потрібний номер замовлення. У даному модальному вікні ви можете редагувати, клонувати чи видаляти замовлення, а також підписати замовлення, відправити контрагенту, роздрукувати та надіслати СМС водію. Він отримає посилання, перейшовши за яким зможе отримати вичерпну інформацію, яку ви внесли під час створення замовлення. При натисканні посилання в СМС-повідомленні відкриється модальне вікно з деталями маршруту, адресами і контактами для завантаження-розвантаження. Під час роботи з замовленнями в розділі «Поточні перевезення» встановлюйте статуси з відповідними датами залежно від підстатусів, особливо при використанні іноземної валюти. Після завершення перевезення встановлюйте статус «Розвантажено». Після цього замовлення переміщується до розділу «Звіти» з датою надання послуги відповідно до дати розвантаження та автоматично конвертується валюта в гривні. У модальних вікнах міжнародних замовлень є корисна функція – формування довідки про транспортні витрати для митниці.